Всім привіт! Зборний влог. Я зараз в Саврані, так що почнемо. День був довгий, я була в декількох місцях на природі і хочу поділитися з вами цим днем. Він був шикарний. М-м-м, краса, свобода. Тут відчувається свобода. Можна послухати, послухати пташок.
Зараз виїжджаємо на першу локацію, на якій я буду відпочивати, <laughs> бо я люблю змінювати, я не люблю сидіти на одному місці. Тому спочатку зона, де люди купаються в Саврані, одне із цих місць, там, де є нормальний вхід у річку.
Такий вітерець, сонце, водичка теплесенька.
Я там поплавала, мені сподобалось. Водичка була чудова, погода не спекотна, те, що потрібно.
Насолода, насолода, тільки глибина не дуже. Яке небо. М-м, яке небо. Оп. Фух, так незвично, що вода пресна. Не морська. Звикаєш до морської водички і потім інакше сприймається. О, вже глибше, трошечки глибше. Ой, чудово. Яка краса. Краса, спокій. Дуже гарно. М? Там є цей, як його, оці камиші. <laughs> Камиші. Краса. Скільки їх тут? Ось, вони ще молодесенькі. Дуже гарно. Спокійно. Приїхали, от, от одна людина була, і то він поїхав. Ми залишились самі.
Глибина дуже різна, від двадцяти до трьох метрів.
Біля круч, чомусь саме біля кручі глибше, а там, де просто дерева, то такий пологий вхід у воду. Вода дуже приємна, температура, при тому, що в морі вона була в цей час льодяна, крижана, але в Бугу була дуже комфортна.
Чудовий вид. Це був в Південному Бузі.
Я поплавала десь годину,
Знаходжусь.
зовсім не холодно.
Краса. Де в нас сонечко? Ось сонечко. Чудово. Поплавали. Я ще поплаваю. Мілко, дуже мілко. Так, сонечко то сідає, то виходить. Ну, природа завжди, завжди чудова. Дно таке ілісте. Ну, все рівно дуже гарно. Дивіться, яка краса. Ось так. Там лягушечки. Можу роздивитись, я не бачу. Проти сонечка.
Дерево робили, щоб зручно було пригати.
Різали дерево, і що? Так.
І ветки кидали в воду.
А це не можна робити, бо можна поранитись.
Ну так вони потім на них же і пригають.
Ужас. Це просто, Саша, так не можна. Потрібно все обслідувати.
А як ти обсидиш, якщо там глибина до трьох метрів?
Ужас. Ну все, все. Людина знайшла, пішов з трофеєм. Подивіться, яка краса. Небо шикардосне. Ось так. Сонечко вийшло. Ой, а тут глибше. Чуть не впала. Ось так виглядає. Поплили, поплили. Опа, опа. Молодець. О. <laughs> Давай.
Що тобі да?
Поплив, поплив. Поплив. Я за тобою спостерігаю. Людина вирішила залазити. Ну, добре. Поспостерігаємо, як він буде залазити. <laughs> Ще той квест. Така вода така. Вау! Вітерець повіяв, так я його не бачу вже. Зараз буду стрибати.
Ну що, буде стрибати чи ні? Ну давай вже! Стрибаєш? Щось ні, вода спала, мабуть, за, із-за цього. Дивіться, які облака. Ой, чарівно. Чарівно, просто чарівно. М, я відчуваю аромат її. Дуже гарно. Вже підтягнулися люди. Ой, чудово. Ой, відламала. Чудово. Ой, краса. Вау. Ой, це кайф. Вода дуже класна. Можна сидіти в воді дуже довго. І дуже різне е, дно, і глибина дуже різна. Е, ось там біля скал знаходиться десь, десь три метри. Ай, гарно. Вау. Небо таке гарне. Ой, чудово.
Лілія. Такий аромат. Ну, саме головне, що я відчуваю. Що ти там, відпочивальник мій?
Сідай.
Ні-ні-ні, я ще буду плавати. Ти що, смієшся?
Я вже встав.
Ніжнятіна. Так ось хлопці взяли лодочку. Коли я на своїй лодочці покатаюсь, я не знаю. Дівчатка плавають. Чудово. Так, годинку я наплавалась. Сонечко то з'являється, то уходить. Небо чудово. Ось і ще квіточка в мене. Квіточка. І що саме цікаве, що я відчуваю її аромат. Ах, да, мене мазати. Ми зробили такий експеримент. Зробили експеримент.
Ти ноги не витерла, зачем їх мазати?
Ну, добре, зараз висохнуть. Значить, зробили таку е, штуку. Спиртовий настій, тут в даному випадку коньяк. І додали е, гвоздику. Гвоздика е, така звичайна і гвоздика молота. Тут два вида. І ось мажемось від комарів. Сподіваюсь, що воно буде працювати. Так що так. Годинку я поплавала. Так цікаво, що з'являються аромати, і я їх відчуваю. Бо більше чотирьох років я їх не відчувала. Чудово. А в мене ще є ось така смокота. І я теж відчуваю аромат. Такі смачні. Мажемо ніжки і будемо спостерігати, чи працює. Ну, я вже, мені здається, що воно працює.
Бо, бо запах приємний, да?
Ой, працює, працює. А ззаді ніжки, ззаді.
Так вони не підлітають, якщо ти ж.
Ну, і так вони ж підлітають з таким
Де? Ну, давай подивимося, чи вони підлітають.
видом. Яке, яке небо. Ой, у мене отут кусають вони мені.
Немає там нічого.
Немає, а щось воно мені кусає.
Ні. Ну, в тебе вже параноя, да.
Ні? Ну, дякую тобі за, за, за приємні слова.
Ти одінься, все буде нормально.
Ой, а запах неймовірний. Мені подобається. Ой, клас, да? Тобі подобається?
Угу. Да, запах розійшовся.
Шикарний запах. Так, так, дітвора вон гребе.
Я щось над тобою. Тебе.
Так, молодці. Шикарно. Їх там четверо. Дві дівчинки і два хлопчика. Дівчата малесенькі. Угу. Краса. Сонечко вийшло. Періодами виходить і зразу інша справа.
Звучить фоном пісня Роббі Вільямса. Вона мені придає настрій, полюбляю Роббі Вільямса, він мені подобається. Особливо, коли був ковід, був карантин, і він виходив в прямий ефір і давав такі безкоштовні концерти. Я заходила в Інстаграм і слухала. Так що це ми виїхали з першої локації, ми були на річці на Південному Бузі, а зараз їдемо далі. Так що на цьому все пока, і ще зустрінемось продовження в іншому відео. Поїдемо не менш цікаве і красиве місце. Запрошую.
Чудово. Свобода, простір завжди, завжди до, е, робить настрій.